Всім привіт! Сьогодні у нас буде величезний подарунок. Це а, подарунок за мотивами Аліси в Зазеркаллі. Тут у нас чаювання з ну, шляпником, нехай він буде все-таки так. Ось він. Аліса. Далі у нас Аліса читає книжку з котиком. Кроль біжить, бо не встигає. Новий рік, нічого не зроблено, ялинку не купив, ще й подарунки забув купити. Ось він біжить, біжить шалено кудись. А, годинник його підганяє. Годинник викладений картами. Нам. Тут навіть є той самий фламінго, яким грали в гольф королева з Алісою. І також карти, які прикрашають ялинку. Королева побачила, що ялинки не в снігу. Ну, покрасьте, вони повинні бути в снігу білими. Да. Ось такий чудовий подарунок. Ось є. До речі, коштував він, по мі... знаєте, по міркам подарунків не так багато. Але зараз подивимося, що в нього всередині. Сам по собі він величенький і не те, щоб легкий. Тобто в ньому там вага є. Так, обережно відкриваємо. Мене трохи бентежить компанія, яка виробляє ці цукерочки. Тому що це контик. Всі ми любимо класичний контик, звичайно. Але чи хочу я бачити його в подарунках? Ні. Я його хочу купляти окремо, коли йду кудись. Так, не дорізала. Зараз, як бобри, будемо тут пиляти наш подарунок, бо не, не хочеться його розривати. Звичайно, можна просто його розірвати. Трошечки дико це буде, але ну куди ж без цього, якщо воно не відкриється. А я дуже сподіваюся. Ага, все, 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 все проходить. До речі, тут я не помітила одразу. Тут у нас отакі теж стражі карткові. І там сидить королева. От мені подобається, що вони, знаєте, ем, інтригу наганяють. Це як Волан-де-Морта, не можна говорити ім'я, а тут не можна бачити королеву. От вона закрита, там є корона. Тобто все це обрізано, ми її, мабуть, не побачимо. Чи хто зна, хто зна. Ага, і тут зверху він ще відкривається. На наш годиночок він відкривається. Відкривається. Да, да, він може відкриватися зверху. Та-дам!
Правда, я не зовсім розумію. А, це, мабуть, його треба пробити і сюди висипати цукерки. І це у вас буде як дозатор. Зручно, слухайте. Для того, щоб ви в новорічні свята не вмерли від цукрового передозу, у вас навіть дозатор вже є для цукерок. Більше цієї плошки їсти не можна. Якщо випадає, все, верни назад. У-ху-ху! Ось воно і відкрилося. Так, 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 не розвалюйся. Зараз будемо по черзі це все оглядати. Бонжур. Жахливі цукерки, смак не... Смак полуниці з вершками. Пам'ятаю досі ту рекламу з дитинства. Мені було десять. А, так, далі йдуть. Золота лілія, здається, так, зі смаком апельсина. В якийсь момент вони спонтанно вирішили, нам треба нашу суперцукерку, яку всі їдять і обожнюють, зробити так, щоб а, залучити більшу аудиторію. Що нам треба зробити? Додайте смаки. Апельсин, шоколад, сльози єдинорога. Ну, непогано. Так, оцю цукерку я не пам'ятаю, треба буде спробувати. Я точно її їла, але що там зі смаком? М-м-м. Це якась нова. Тофіта Конті зі смаком туті фруті. Угу. Отакий у нас монстрюниш з злаковим батончиком. Моне. Тімі зі смаком банана. <laughs> Вибач, Тімі. Ну, тут хоча б монолітна шоколадка, а не як Барні, коли ви їсте прям цього ведмедика нещасного. Джек з бобовим стеблом. Значить, знову туті фруті. Ну, слухайте, дай Бог карамельок не буде. Це прям кошерно, кошерно. Пам'ятаю, брала подарунок недавно на... для гостин. І уявляєте, подарунок за майже чотириста гривень. І там є карамельки, їх було всього три штуки, але чотириста гривень! Причому, ну, коробочка не дуже велика. Я брала із розрахунку, що там не буде ніяких карамельок. А там вони були! Ведмедик. А, ведмежатко з горіхами. Угу.
Ромашка. Коли це Контік почав випускати ромашку? Цікаво, в ній теж входить алкоголь, як в Рошені? Так, ось цю ж цукерку я пам'ятаю, мені це дуже подобалося. Стефанія. В якийсь момент їх прям обожнювала. Ну, куди ж без контика? Тут у нас який? А, молочна ваніль. Наш сендвіч. Так, що тут у нас далі? Давайте трошки висипемо. Не падайте. <laughs> Так. Спочатку те, що ми вже перевіряли. Тут про що я говорила? Знову інший смак лілії, тільки це з шоколадом. Угу. Угу. Так, інший злаковий батончик, тільки тут у нас монстр уже полуничка. Так, стоп, ну тут полуничка, тут є логіка. А це з чим? А, це як пачка молока. Концептуальненько. Так, це у нас Голден. З яким це смаком ніде не написано. Буду сподіватися, що зуби ми від... не зламаємо. Так, це у нас знову вже були наші цукерки. Тут у нас муне тільки з синього кольору, а не червоного. Із мінусів. Ну, загалом цю коробку складно відкрити в магазині. Але де пакетик? Так, для екології це жахливо. Але я сто відсотків розумію, що якщо пакетик запаяний, то нічиї ручки там не були. Можливо, там був ювелір, який просто підігрів. <laughs> Ні, це навряд чи. Ну, тут, тут нереально її відкрити, якщо не розрізати наліпки. Перевіряйте наліпки перед тим, як купити. Тут дійсно я погоджуся. Знову ромашка. І знаєте, тут в більшості цукерка ось такого формату. Тобто, загалом, в більшості а, подарунків, ну і загалом цукерки, це або прямокутнички, або кругляшки. Ну, в більшості ці два варіанти. А тут вони якісь чотирикутничками. І неповними кружельцями. Тобто це не можна назвати кружком і не можна назвати чотирикутником. Знаєте, це якась перехідна фаза, і тут майже всі такі цукерки. Так, що ми бачимо? Крем-йогурт, моус, Тімі тільки вже в такій варіації. О, це я обожнюю. І вони поклали такий смак тільки один.
Ех, фісташка. Золота лілія і ще один смак золотої лілії. В цей раз це оригінальна золота лілія. Так. Ще у нас залишилася Стефанія, тільки з вишнею. Угу. Ну і останнє йогурт. Ну, слухайте, непогано, так непогано цукерок, я вам скажу, на такий подарунок. І жодної карамельки. Це найголовніше. Так, давайте почнемо з ось таких цукерок. Вона в єдиному екземплярі. Усім смачного! Нагадую, в описі є баночка, в яку можете задонатити, допомогти каналу і підказати наступні ідеї для мукбангу. М. Не зовсім зрозуміло, до чого тут золото, але вона смачна.